Оксана Кулик – співачка, солістка ансамблю Збройних сил України Повітряних сил України, солістка мистецького батальйону «Крила», солістка естрадного оркестру «Вінбенд», викладачка вокалу, переможниця благодійного проєкту «Жінка Вінниччини». Має вищу музичну освіту, виховує донечку, полюбляє водити авто та відпочивати наодинці.
Можу трошки розповісти про сам фестиваль. Це моя така давня мрія ще з дитинства, але всі ми пам'ятаємо, коли у нас у Вінниці проходили такі свята, як День Європи, День міста, так. І я була в числі таких організаторів, допомагала в організації і знала, що таке таймінг, і як це все треба зробити. Тому я дуже того боялася, бо для мене, так як я кругом була на заходах, на конкурсах, було важливо, щоб все було чітко, але щоб цей фестиваль <laughs> мав якусь особливість і відрізнявся від інших. Ось, е, тому, коли розпочалася війна, ми переїхали до батьків в Літин, де я народилась, де я виросла. І от через певний там відрізок часу, пройшов рік після війни, я там відкрила дитячу студію естрадного вокалу. І так одна мене мама запитала, чи ви не хочете десь що там поїхати на якийсь фестиваль. Я така собі думаю, то, напевно, відкрити, можливо, спробувати свій. І я ну, якби розпочала в районі, в Літині.
Чому це до... я маю їздити? Хай до мене їздять, правда?
Так, та, типу такого. От, і я запросила е, наші зірки, і було у нас більше чотириста учасників, як для першого фестивалю, тому це була така дуже е, гарна цифра, скажімо так. От, прийшов він на ура з гарними відгуками і чим мене стимулював на майбутнє продовжити. І вже ми другий провели у Вінниці у е, фаховому коледжі культури і мистецтв імені Леонтовича. Теж все вдалося, була головою журі народна артистка України Оксана Пекун. Ось, і наші також місцеві зірки. Також все пройшло дуже гарно, за що вона навіть Оксана Пекун похвалила, сказала, що єдиний фестиваль, де вона була, який був розписаний, що закінчиться в дев'ятнадцятій нуль нуль, і він закінчився в дев'ятнадцятій нуль одна. Ось, тому так. І вже цього року також дівчата мене питають, колеги, чи буде проводитись, тому що є гарні позитивні відгуки, і дітям запам'яталося це. Ось, тим більше на фестивалі я стараюся, я ж кажу, чимось це має бути якась така особливість. Я минулого року дарувала радіомікрофони, такі досить недешеві. О, також гран-при, гарні подарунки, гарні призові, грошові винагороди. Ось, цього року я запланувала подарувати всім флешки. Це я вважаю те, що кожному знадобиться. Не, не кожен фестиваль собі може це дозволити, тому що це великі затрати, тому і на все інше, на кубки, на медалі, на інші нагороди. Ось, але дуже хвилююся, тому що якщо десь там чи крапка, чи кома не так написано, цей диплом, чи подяка не дійсна. Тому це велика відповідальність і велика робота, велика праця над цим.
Тому запрошую усіх.
Коли відбудеться цьогорічний фестиваль?
одинадцятого травня, тобто до першого травня ми приймаємо заявку. В положенні до, до положення є додаток, а до додатку є анкета, де все є, є кругом в соціальних мережах, є у мене на сторінках, тобто він вже по всій Україні розповсюджений, навіть забіжу наперед, будуть учасники із Карпат приїжджають, з Хмельницького, з Кривого Рогу, з Миколаєва, тому цього року ми так розширяємося. Він поки що всеукраїнський, але маю надію, що, ну, можливо, четвертий ще також буде всеукраїнський, маю надію, що п'ятий він буде міжнародний.
Хто запрошується до участі у фестивалі?
Цього року у нас буде головою журі також моя така фаворитка з дитинства, це е, народна артистка України Тетяна Піскарьова, співачка, відома артистка з міста Києва. Ось в хореографії у нас буде Богдан Урхов, такий, він фіналіст телевізійного, телевізійних проєктів, він також є балетмейстер Наталії Могилевської. Ось, ну, досить такий відомий хореограф, його багато хто знає. Ось, тому і серед інших членів журі буде начальник управління культури, вона ж є е, також хореографом відомим, професійним, це Ольга Дернова. Е, також буде Ольга Ганська, наша викладачка Вінницької дитячої музичної школи номер один, Юля Васюк, всі її прекрасно знають, керівник Макоша, гарна моя подруга. Ось також буде Костянтин Яровий, він викладач гітари. Тому такі всі професіонали своєї справи. І е, до чого я можу сказати, що коли вони йдуть на обговорення, я не маю ніякого відношення до балів, вони самі все вирішують, щоб до мене не було ніяких претензій.
Максимально заінтригували учасників, я впевнена. Ну і наостанок, умови участі вікові мене цікавить, чи є якісь, чи нема.
Так, я знаю, що по інших фестивалях немає там обмежень, але я все-таки, так як я з свого досвіду знаю, що е, як потрібно, то вікові обмеження є. Це з п'яти років до тридцяти п'яти, але вони поділені на підкатегорії, такі там п'ять-шість років, сім-вісім і отак по черзі.
Отож, дорогі наші телеглядачі, якщо ви підлягаєте в цю вікову категорію, володієте гарним голосом, вмієте гарно танцювати або ж вважаєте себе класним музикантом, долучайтеся до цього фестивалю, подавайте заявку, беріть участь і, можливо, це стане стартом вашої подальшої класної, потужної, відомої зіркової кар'єри.